Бумажка твоя?
Бумажка моя, а оцей пакет не мій.
Оце чиє?
Це не моє. Табак должен там бути.
Я тебе питав, що...
Якщо бичок, то табак.
Я тебе...
Оце коноплей там не забито, там табак.
Тут забито коноплею. Да. Ну ми щас все... Як не забито? Там забито коноплею, ну дивись. Не перевіряй, все. Пиздец тобі, тюрма. Ти наркоман.
То не наркоман я.
Йобаний рот. Ще й Шуріка хотів наколоть, блядь, щоб він накурився, да?
Зачем наколоть, Николаев?
Ого! Ого! Ніхуя. Що ти дивишся так на мене, блядь? Йобаний в рот. Оце ти попав.
Вітаю, друзі! Дякую за вашу активність на минулому відосі, за ваші лайки та коментарі. Напихали мені усі хлопці за неправильне вимовлення фамілій. Окремо дякую хлопцям, які порекомендували купити нових гравців до нашого клубу. Ну і хлопцям, які не полінились і написали теплі слова. Дуже дякую. Ну що, поїхали? Автобус під назвою «Чемпіони» вирушає у свій.
Шлях справжнього джедая гіркий і тернистий. У тих, хто ним іде, життя не стає легшим.
Все одно я не боюсь. Я завжди мріяв тільки про це.
Ну і як ви можете побачити, у нас трішечки оновилася схема. До нас приєдналися гравці, які у реальному житті знаходяться у львівських Карпатах, такі як Саків, Данило Книж та Сергій Горбунов. Ну а щодо нових трансферів, як ви вже зрозуміли, до нас приєднався Євген Коноплянка.
Всім доброго вечора! В ефірі «Жди меня, Україна» – програма, яка вже 20 років поспіль змінює долі і повертає дорогих вашому серцю людей.
І в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
І молода зірочка з Динамо Києва, яку нам порекомендували у коментарях, Антон Царенко.
Малесенькі долоньки, ти наче доньки.
Ну і аби Льопка не розслаблявся, ми будемо приглядати за Русланом Нещеретом, але поки що у нас не вистачає на нього коштів, і Динамо його в оренду нам не віддає. Ну і розклад на сьогоднішню серію виглядає саме так. У випуску буде 4 матчі, і як ви можете побачити, Кремінь та Оболонь, з якими ми вже відіграли матчі, але це сталося саме через те, що FIFA оновила патч і все злетіло.
Блять, Ярик, пиздец. Да, бачок, блять, бачок потік.
Тому саме через це випуск трішечки затримався, але зазвичай кар'єра за Карпати Львів буде приблизно виходити у четвер, тому підписуйтесь на телеграм, аби бути у курсі всіх подій. Ну і перший матч на сьогодні у нас проти футбольного клубу «Скорук». Вони грають по схемі 4-3-3, ну а ми будемо тестувати свою у три захисничка. Так, хлопці, головне не обісратись, окей? Якщо виграємо, після гри іду і купляю у близенько Львівське 17-15 та йдемо культурно випивати. Ну що ж, розпочинаємо наш поєдинок. Рук в атаці. Яка передача на Сороку? Ух ти, дуць, молодець. Тарануха рухається з м'ячем. А чому б не пробити? У зелений. Репета. Друга спроба буде? Не буде. І дальній можна перевірити голкіпера, чи стоїть він на місці.
Я pierdolę!
Рябов майже у Кучерявого влучив, але влучає у фанатку з першого ряду.
О, курва!
Варшава на воротах вводить м'яч у гру. Мір наш. Тарануха бачить шведа. Таке закиданечко.
Ёб твою мать!
Хо-хо. Дуць, молодець. Сорока з м'ячем. Закидання таке. Дуць, дуць. Ценко зберігає м'яч, Льопка. Було б дуже багато хейту в бік Льопки, але Льопки поки що ми довіряємо. Мар'ян Швед. Тарануха! І Тарануха! 1-0, Карпати Львів попереду. Ростислав Тарануха забиває перший гол у цьому випуску. Треба буде зацінити гонку бомбардирів. Можливо, він там на золотий м'яч замахується. А тут можна і жовту карту. Репета, а чому б не пробити? Перший тайм підходить до логічного завершення. Йдемо у роздягальню. Тож, другий тайм розпочинається з перехоплення Рябова.
Та ти заїбав!
Швед бачить Тарануху. Тарануха бачить м'яч. Така помилочка. Замах. Араджухо перейшов у Тоттенхем. Краще не потраплятись Араджухо на очі Таранусі, бо Ростислав може його і завершити кар'єру. Чачуа пробиває. Чача. Чача з ударом. Тарануха бачить, як набирає Кучерявий, і Кучерявий дуже гарно забігає. Зачепитись би тут. Чіпляємось.
І Чача! Чача з правої неробочої ноги! 2-0. Несподівано дуже забиває, але там якраз замінка готувалась для Чачі. Ну, може йти випивати гарний напій грузинський, а на замінку виходить. А на замінку замість нього вийде зараз Антон Царенко. Ну що ж, дебют молодого 18-річного гравця, який перейшов до нас в Динамо Києва, бо у нього там немає ігрового часу. А тут ми йому дамо все, що йому треба. 2-0 дуже близький рахунок, не можна розслаблятися.
Лайно.
Ой-ой-ой-ой-ой! Льопка, не дали сьогодні Льопцеві стояти на нуль. Дебют Антона Царенко, боже, як він рухається непогано.
Легкая! Легкая! Легчайшая!
Ой-ой, небезпечний підкат, удар у гравців Скорука був лише один цей момент. Зараз Царенко мав свою нагоду. Подобається, як рухається цей молодий гравець. Ну і що ж, підходить наш матч до логічного завершення. Закінчиться він з рахуночком 3-1. І це ми навіть не молилися.
Ну, блядь. Красавчик, це просто, ну.
Ну ёпта, Тём, ну что ты меня качаешь, блядь?
Ну і закінчується цей поєдиночок. Знову рахуночок 3-1. Забираємо чергові 3 поінта. І йдемо до наступного матчу. Буковина Чернівці, яка знаходиться на 13-й сходинці, сьогодні буде битися проти нашої команди. Let's go на поле.
Ебать, блядь. Ух ты, блядь.
Ух, Ростислав Тарануха, яка грація. Поїхали. Сьогодні ми граємо у домашніх стінах. А Ленчика на перших хвилинах ламають, тільки не кажіть, що травма. Жовта картка для Василя Гакмака. Ленчик знаходить другий темп, репета, можна і пробити. Подачка. І воротар, голкіпер. Подача. Низом. Таранушка. Нічого собі закидання. Поки що Буковина дивує. І така контратака дуже швидесенька від нас. Мар'ян Швед знаходить Ростислава, не знаходить. Ростік каже, що це за передачі? Ух ти ж, нічого собі передачка. Зовсім поруч. Трішечки занервував Кополовець. Так, насправді несподівано Буковина налягає на наші ворота. Супротивляється. Не дивлячись на те, що вони знаходяться на 13-й сходинці, Тарануха теж таки показує, хто тут справжній форвард. Дуже добре. З неробочої ноги Тарануха, як завжди, виводить нашу команду уперед і приносить результат. Ух ти ж, яка відповідь! Льопка читає цей момент. Лень. Як же летить Лень, ні? І можна пробувати. Націлений сьогодні на ворота противників Лень. Заряжений прям. Кутовий молодому. Навіс.
Ох ти ж ніхуя собі навіс.
А чому низом? Металіст чи то що? Але це ні, це Буковина Чернівці. Другий тайм. Поїхали. Так, а що вони там у роздягальні щось один одному напихали? І тут небезпечно притискають нас до наших воріт. Ух ти ж, нічого собі, залишають наших захисничків у дурнях.
Льопка намагається збити і забивають, і зрівнюють рахунок. Все йшло до того. Непогано. Так, наші захисники дуже провалились. Така передача. Переклав відповідальність фланговий гравець на форварда, і він забиває наші ворота. Зібрались, зібрались, хлопці, треба забирати наші поінти. Бокове вкидання. Рябов. А може і пробити? Рябов! Поперечина! Лень. Репета. Можна і пробити. Знов поперечина, що ж так не щастить? І дуже. Коноплянка, Царенко, Когут та Книж виходять, потрібно забирати наші бали. Не у наші ворота. Льопка, дякую тобі. Льопка. Ух. Когут його страхує. От так і несподівано. Але все йшло до того, що ми пропустимо. Буковина, що ви так непогано зібрались? Дуже несподівано. Перевернули гру такого. Давайте, ще є час, аби хоча б зрівняти. Повертає на Царенка. Швед. Мар'ян. Євген Коноплянка. Як у старі добрі, Євген Коноплянко! Царенко сам.
Задел.
Чи Царенко? Тарануха. На Царенко! Дуже поспішив. Дуже поквапився. Царенко дуже-дуже швидко прийняв рішення, і це рішення було неправильно. Так, але втрачаємо ми свої поінти. Чи або ж Царенко чіпляється? Ні. GG. Дуже були близькі ми для того, щоб зрівняти рахуночок, але Буковина сьогодні була сильніша. Так, неприємна була поразка у минулому матчі. Але що засмучуватись? Треба працювати, і на сьогодні останній матч буде зіграний проти Епіцентру Кам'янець-Подільський. Ми сьогодні націлені лише на 3 очка, і тому ніяких поблажок для Епіцентру. Яке закидання? Тихо, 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 Льопка. Так, ну кутові ми забираємо зазвичай. Льопка. Я. Мені подобається, що наші тренування проходять недаремно, і наші гравці прогресують. І це відчувається у їхніх дотиках. Шведик бачить Максима. Чирявий.
Один якраз таких гравців, хто і відчувається у прогресі. Лень. А тут і простріл знайти якийсь. Ух ти ж, який навіс зараз буде. У, непогано полетіло. Чача, не доходить передача, але він відбирає. Швед! Швед! Забиває. Ось тут Чача обікрав. І Швед після замаху пробиває і виводить нашу команду вперед. Дуць. Мар'янчик. Мар'янчик робить паузу. Кучерявий навіс. І через себе удар!
Пизда тобі.
Непоганий удар від епіцентру. Небезпечний, саме головне. Ух. Помиляємось.
Бум.
Любка. Сейвить, рятує. Льопка. Лень. Лень. Шукає можливість для передачки. Швед на Тарануху. Тарануха. Лише кутовий. Лень біля м'яча. Подача. Без вдару, але Чача. Лень. А якщо пробити?
Та ти заїбав!
Лень. На Шведа. Ух, яка могла бути комбінація, але... Ні. Прикарпаття Івано-Франківськ розбирається з Черніговом, так само, як і ми. Ведемо рахуночку 1-0, ну а поки другий тайм. А Лень помиляється. Ух ти, бляха. Ух ти, бляха. Дуць. Блокує. І кутовий, кутовий для Льопки. Ну це халява. Так, забирає м'ячик. Ніяких тут кутових. Але проблема з киданням. Але тут Чача знову бореться. Закидання на Рябова, Рябов чи втече? Тече річка! Невеличка. Арбітр матчу мовчить і не ставить фол. Пробиває Чача і заробляє кутовий. Лень, ну що ж, оформлю, потрібен плюс 2. Ох. Але тут питання до Рябова. Ну і що ж, наші заміночки, заміночки, заміночки. Конопля, Царенко та Когут виходять на допомогу. Потрібно збільшувати рахунок. Віс від епіцентру, помилочка. Спокійно. Євген Коноплянка. Уху. Які рухи. І таке закидання. Наш Мар'янчик, Мар'янчик, Борис. Завжди допомога. І бачить. Бачить Когут Коноплянку. Не забиває Євген. Не забиває. І збривають Мороз. Суддя!
Чиста точка, чисто пенальті. Якщо ви не замітили, судді кожну ігру предвзято нам судять. Кожну.
Чіплятись, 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 звичайно. Баче, баче, кого знаходить Тарануху. Там Євген забігає. І віддати передачу. Навіщо? Царенко. І Царенко. Непогана позиція для удару. Удар по штанга. Не такі передачі ми хотіли. Ну і 90, звичайно, по сценарію. Ми біжимо. Підняти. Цю гру з рахуночком 1-0 забираємо. Дякуємо за гру Епіцентру. Ну і ось так виглядає турнірна таблиця після сьогоднішніх зіграних матчів. Ну і давайте подивимося, що тут у нас коїться в прем'єр-лізі. А тут Ворскла Полтава нав'язує боротьбу Динамо Києву. Так, а де у нас тут Шахтар Донецьк? На 10-му місці. Але це тільки початок сезону і все може змінитися. Потенціально зараз ми залітаємо в прем'єр-лігу замість Миная та Вересу Рівне. Ну і саме солоденьке — це список бомбардирів. І, до речі, думав, що Тарануха йде з величезним відривом, але ні. Якийсь Сукхоручко з Ниви Тернопіль майже його наздоганяє, маючи у своєму активі 8 голів, у Таранухи лише на один більше. Ну а щодо асистентів, то тут майже без шансів лідирують наші два гравці, Чача, маючи 5 асистів у своєму активі, ну і Мар'ян Швед 7 асистів за 7 матчів. Ну а на цьому сьогодні все. Якщо тобі сподобалось, протискай вподобаєчку. Також, хлопці, не лінуйтесь, підпишіться, допоможіть добити 1000 підписників, буду кожному вдячний. Ну а з вами був Бусик. До зустрічі!
І наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Бабана, пиво, водка, раки. Хто не з нами, той нехай йде собі до сраки.